Серед своїх у місті Щастя на Луганщині відбувся обмін полоненими. Одного бійця одинадцятого батальйону територіальної оборони обміняли на одного бойовика. Як тривав обмін, бачила Євгенія Цвітанська, вона з нами на прямому зв'язку. Женя, як почувається себе звільнений? Власне, хто стоїть за операцією щодо обміну нашого військовополоненого? Тобі слово.
Привіт, Руслане. Ну, власне, боєць почувається добре, але ось добре видно, що він засмучений. Насправді, ось його поміняли на людину, за яку клопотали на окупованих територіях. Цю людину затримали дев'ятнадцятого лютого. Ось як він сам каже, що це просто за розмови зі своїми друзями та знайомими, які воюють на території Л Н Р, його затримали тут, на вже звільнених територіях. Ну, сам він майор міліції, колишній начальник райвідділу Біловодського Д А І. Звільнився він в серпні, а далі поїхав, ось як він як він сам каже, на заробітки у Росію. Але парламентарі Міжвідомчого центру сприяння звільненню полонених, вони кажуть, що це були не просто розмови по телефону, а, скоріш за все, він просто передавав, передавав туди інформацію.
Очевидно, что просто так их не берут. Э, Этот человек э, контачил с той стороной, передавал какую-то информацию, и его ввели, и в результате о- операции он был задержан.
Ну, звільнили нашого бійця, він сам з Білої Церкви, Олександр Кривогуб, одинадцятий батальйон територіальної оборони. Ось із побратимами з тридцять першого жовтня на перше листопада він пішов у розвідку. Ну і, власне, вони потрапили у засідку, також потрапили в полон. Це було під Чорнухіно. Півроку хлопців перебував у донських казаків у полоні. Вдома його чекає дружина та дитина. Рівно шість місяців і дев'ять днів він пробув там. Ну і, власне, йому неодноразово пропонували перейти на сторону бойовиків.
Были вчетвером, ну, в четырех были. Два человека погибло, а двоих взяли. Я ремонтировал машины там местные, ну, в гараже был, постоянно крутил. Предложения были, ну. Ну, чтобы переходить туда, там оставаться. Там все, все в форме казачества ходили, то есть других форм не было.
Казаки донские, да, все?
Да, да, да. Ну, в папахах.
На обміну допомагала спілка ветеранів Афганістану, а також саме координаційний центр зі звільнення полонених. Ну, аби цей процес пройшов безпечно, спочатку на місце, яке знаходиться за Щастям, а це вже вважається нейтральна територія, виходять військовослужбовці дев'яносто другої бригади, саме вони боронять цю місцевість. В цю небезпечну зону виходить спочатку особисто командування дев'яносто другої, ну, слідкують, аби не було провокацій, ну а вже потім за ними йдуть переговорники, ну, власне, самі полонені.
Правовая основа – это то, что нахождение представителей нашей той стороны, те, которые отвечают за безопасность личного состава, который идет на обмен и который, собственно, занимается обменом.
Ну, власне, Олександр зараз везуть додому у Білу Церкву, ну і е, за інформацією координаційного центру, на тій стороні, на окупованих територіях, ще знаходиться кількасот наших вояків у полоні. Студія.
Дякую, колего. Про повернення бранця Євгенія Цвітанська з Луганщини.